Польща обікрала Україну більше ніж на сорок мільярдів євро. сорок тисяч військових зараз від НАТО збираються на кордоні з Білоруссю. Давайте по порядку. Польща зараз отримала сорок три мільярди євро на допомогу в озброєнні. В оцій всій заворушці, яка сталася. Що це значить? Що ці гроші не підуть в Україну. Вони мали йти в Україну, так само, як П П О мало їхати в Україну, так само, як там а, певні припаси і так далі. Це все мало їхати в Україну. Е, Зброя і а, гроші не будуть йти в Україну, а будуть йти зараз на допомогу Польщі. І Польща від цього, звісно, плюс. Ну і в принципі, якщо взяти Польщу, якби от ви були поляками, я поляком, то ми б сказали правильно, все супер, так і надо, треба нам оборонятися. Але нам, як українцям, від цього вообще не прикольно. І от на ці гроші зараз Польща відправляє сорок тисяч військових зі зброєю, з амуніцією, з технікою і так далі на кордон з Білорусі. Отака історія. Ну, я тільки сьогодні спілкувався з людьми, які намагались там а, полякам а, трошечки вище стоящим пояснити, що може давайте запросимо українських військових, та вони покажуть, як вони з автомата вообще там чи з зеніток дешевих там за декілька сотень доларів збивають ті дрони, ну сумарно, а не за мільйони, як ви. Але у них свої протоколи, у них теж свій дерибан денег, у них просто все по-інакшому працює. Тобто, якщо у нас корупція є пряма, да, і попри цю корупцію люди вміють викручуватися за невеликі гроші, робити ну нереальні результати, і за рахунок цього країна ще й держава стоїть, бо у людей черепушка українців дуже добре працює, I Q дуже добре працює, у європейців теж, але рівно настільки, щоб в межах своїх правил і законів і бюрократії, яких дуже багато, вміло їх обійти і теж на це всьому заробити. Вони зараз і безпеку собі підняли, і грошей намутили, і а, перевірили там літачки, як у них літають, і списали дуже багато грошей на ці всі ракети і так далі. Це ж за гроші налогоплательщика, понял? От, так що розповсюджуйте це відео. Я думаю, багатьом буде корисно, бо дивлюсь дуже багато спорів, там починають нас з поляками ссорити, якась така ситуація відбувається, провокацій куча. Не треба це все робити, це все внутрішня гра. Нам поляки — це єдині сусіди, через яких нам ще може прийти зброя, допомога. Це наші, наші двері і ворота в Європу. І поляки, якщо захотять, вони можуть перестати нам допомагати, і це не дай Боже. Тому треба контакт з поляками тримати. Все, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються на зв'язку.